Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Одіозний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вирішив знову висловити свої претензії на українське Закарпаття. В інтерв'ю радіо «Косут» прем'єр-міністр Угорщини та за сумісництвом головний фанат Путіна в Європі назвав Закарпаття давньою угорською землею. Однак його скандальна заява потім чомусь зникла з етеру Ютуб, але залишилася в інших записах користувачів. Коли під час інтерв'ю зайшла мова про війну в Україні, то Віктор Орбан почав цинічно говорити, що Угорщина зацікавлена в її закінченні, бо на фронті гинуть угорці з Закарпаття. Втрати українців – це і наші втрати. Там живуть і угорці. Частина України – це давня угорська земля, яка тепер належить Україні. І угорці існують там як корінне населення, заявив Орбан. Потім же прем'єр-міністр Угорщини вирішив пояснити, як угорці з'явилися на землях Закарпаття. За його словами, угорці нібито завжди жили там, і це їхня батьківщина. Тому, за словами Орбана, Угорщина вмотивована зробити все для припинення війни, бо від неї страждають угорці Закарпаття. Заступник держсекретаря, який очолює прес-службу прем'єр-міністра Віктора Орбана, Хавасі Берталан, заявив, що ця частина розмови зникла з етеру в Ютуб через технічний збій. Раніше Віктор Орбан неодноразово відзначався скандальними заявами щодо України. Наприклад, за його словами, наша держава нібито фінансово не існуюча. Також політик полюбляє територіальні претензії. Чого тільки вартує карта Великої Угорщини, на якій частини України, Румунії, Хорватії та ще кількох інших країн позначені як угорські. А ще нещодавно Орбан у соцмережах відреагував цинічним питанням «що?» на заяву генсека НАТО Єнса Столтенберга про майбутнє України в Альянсі. А ось віце-спікерка парламенту Угорщини Дора Дуро пішла значно далі. Політикиня заявила, що нібито для вступу України в НАТО потрібна угода схвалення від Росії. Також вона взялася критикувати українську владу за нібито утиски національних меншин і взагалі заявила, що Київ мав би дати нацменшинам автономію, переконуючи, що такий статус мало б отримати Закарпаття. Під час інтерв'ю скандинавським журналістам президент України Володимир Зеленський розкритикував дії Будапешта, адже Угорщина не відмовляється від російських енергоресурсів та виступає проти антиросійських санкцій. Уряд Орбана критикує Є С, аргументуючи це тим, що санкції буцімто шкодять більше Євросоюзу, ніж Москві. Проте Зеленський підкреслив, що всі суперечки з Угорщиною можна вирішити, однак тільки лише за бажання влади Угорщини. Та в Будапешті на ці слова президента образилися. Глава Ем Зе Ес Петер Сіярто заявив, що Угорщина заплатила високу ціну за війну. Та попри повномасштабне вторгнення в Україну та низку воєнних злочинів Росії, Угорщина продовжує підтримувати зв'язки з країною-терористом, купувати її енергоресурси. Поки в лютому дві тисячі двадцять другого року світ демонстрував підтримку Україні на тлі загрози вторгнення, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вирушив з візитом до Москви, аби домовлятися за газ. До слова, під час вторгнення Петер Сіярто також здійснив Здійснював візити у Кремль. Однак ні Орбан, ні Сіярто не приїздили до Києва під час російського вторгнення, щоб побачити наслідки такого милого їм руського міру. Крім того, Будапешт часто блокує важливі рішення щодо фінансової та військової допомоги Україні. Як ми бачимо, в Кремля усе ще є достатньо грошей та ресурсів, щоб певним чином мотивувати окремих політиків у Європі, аби ті просували певні проросійські наративи на Заході. І хоч ці політики є нечисленними та в основному не вирішують важливих питань, вони можуть посівати в головах європейців певні прокремлівські тези, які на тлі дещо затяжної війни можуть проростати. Проте сподіваємося, що вдалий контрнаступ Зе Ес У вкаже Орбану на його місце і змусить любителів Кремля прикусити язики. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.